Слава Україні! Борис Джонсон сказав, як закінчити війну в Україні в 2023 році. Які дії президента є державницькі. Борис Джонсон закликав надати Україні Атакамс і винищувачі. За його словами, це допоможе Україні виграти війну. Сказав, що не потрібно боятися ескалації подій, бо ескалацію подій в першу чергу боїться сам Путін. І саме йому вона невигідна. Що повинен зробити президент? Перше. Подякувати Борису Джонсону за підтримку раніше та підтримку зараз України. Друге. Звертатися до світової спільноти з проханням надавати якнайшвидше Україні Атакамс та винищувачі і, посилаючись на слова Бориса Джонсона як на авторитетну людину, котра добре вивчила це питання. Борис Джонсон сказав, як закінчити війну в Україні в 2023 році. Які дії президента є державницькі. Дякувати Джонсону та закликати світову спільноту негайно надавати Україні потрібне озброєння. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. ПІДПИШІТЬСЯ на канал, поставте лайк, зробіть розумний коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент держави та побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас, героям слава!